Скорпіони, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на квітень місяць для вас. В кінці березня у нас було сонячне затемнення в знаку Овен, і воно буде впливати на наші подальші півроку. Особливо відчутно буде в квітні місяці. Це ваш шостий сектор рутинної роботи, а також ваших щоденних обов'язків. І в декого з вас будуть зміни на роботі, можливо, зміниться ваш, щось зміниться в колективі, на роботі, якій ви працюєте, можливо, деякі колеги підуть, деякі прийдуть, і вам доведеться когось стажувати, або зміниться ваш графік роботи. Може бути таке, що на вас покладуть додаткові обов'язки, і вам прийдеться їх виконувати. Або дехто з вас буде міняти роботу, шукати іншу роботу, або влаштовуватися на нову роботу і буде входити в новий колектив. Також може бути так, що ви займаєтеся, займетеся ремонтом, розпочнете ремонт і будете шукати, наймати працівників, які будуть працювати на вас і допомагати вам робити цей ремонт, або наймати няню або помічницю для дому. От, будете в пошуку займатися цим, щоб покращити свій побут. Також, знаєте, це сектор нашого здоров'я, сектор, коли потрібно проходити, знаєте, коли дійсно декому прийдеться проходити обстеження через те, що ви відчуєте, що, ну, якийсь, можливо, дискомфорт в тілі. От, і тут краще так звертатися до лікаря і пройти обстеження. Дехто з вас може шукати хороших лікарів для цього обстеження. Дехто може сідати на дієту, додавати спорт, і таким чином ваш графік може змінитися. Тобто все те, що стосується вашої рутини, тут можлива зміна графіку, зміна вашого якогось звичного побуту. Дуже добре прощатися з поганими звичками і дійсно почати правильно харчуватися і додати спорту на таких аспектах, тому що ну, тут правильне харчування, ваше здоров'я, профілактика здоров'я, обстеження, лікарі, лікарні, можливо, декому з вас доведеться доглядати за кимось з близьких, от, і проходити з ними обстеження, ну і вашої рутинної роботи. І першу половину квітня на нас буде діяти гармонійна конфігурація бісекстилю, яка буде проходити між вашим сьомим, дев'ятим та п'ятим сектором. І тут якась активність може бути, знаєте, можливо, у вас є хтось за кордоном, ви будете багато спілкуватися, або ви поїдете десь в подорож, чи будете планувати подорож далеко. Можливо, ви будете щось вивчати, чи цікавитися чимось, от, або зростати духовно і мислити станете більш по-філософськи. Можливо, якісь філософські релігійні вчення вас будуть цікавити. От, ну і тут зміни дійсно можуть у партнерських відносинах бути, як ділових, так і особистих.
І дехто може дійсно влаштовуватися на якусь іншу роботу. От. Ну і п'ятий сектор – це ще сектор наших дітей. Коли, знаєте, вам, ну, може, дійсно хтось буде шукати якусь няню або помічницю для дитини. От, або доведеться вирішувати якісь дитячі питання, бо багато часу проводити з дитиною, і таким чином зміниться ваш графік. От. Ну, в декого можуть бути дуже гарні шанси, знаєте, з кимось познайомитися. От якщо ви ще не в парі, то можуть бути гарні перспективи з кимось познайомитися. Або е, можуть бути не тільки романтичні стосунки розвиватися, може ви побачите, що якийсь колега з вами фліртує на роботі. От, ну, також добре ходити на романтичні побачення. З сьомого числа у нас Меркурій виходить з ретроградного руху в цьому ж вашому п'ятому секторі. І тут дійсно можуть бути приємні розмови зі своїм якимось партнером або новою парою, так, романтичні побачення, приємне спілкування, гарні прогулянки по місту, або десь короткі подорожі, десь поїхати відпочити разом. А декому будуть приходити гарні ідеї на рахунок вашої творчості. От, це все те, що стосується, знаєте, можливо, у вас є хобі, яке ви хочете розвивати, і, ну, тут ви можете проявляти, можуть приходити дійсно гарні ідеї. Або ви дійсно ведете якийсь проект, і, ну, тут вам буде вже легше трішки. Ну і теми дітей. Дійсно, Меркурій вам буде допомагати з дітьми. Вам буде, знаєте, легше з ними комунікувати. З шістнадцятого числа Меркурій переходить в Овна у ваш шостий сектор, і тут активність дійсно може бути по роботі. Або по роботі ви будете з кимось про щось домовлятися, спілкуватися, або домовлятися про співпрацю, дійсно наймати працівників для себе, для ремонтів, для будівництва, для побуту щоденного. Або може бути так, що активність буде в плані спілкування дійсно з лікарями, що ви будете шукати собі лікарів і проходити якісь обстеження, і багато буде розмов про це. От, багато якогось руху. тринадцятого числа у нас Венера виходить з свого ретроградного руху у вашому п'ятому секторі. Ну і тут це побачення, романтика, флірт, задоволення, або знову ж таки діти, ем, діти і ваша творчість. І дійсно творчі люди, які роблять якісь проекти або займаються творчістю, для вас тут плюсик, у вас просто буде, ви будете це робити в кайф, в задоволення. От, і з задоволенням будете проводити час з дітками, кому актуально. Можливо, якщо ви старшого віку, на вас покладуть обов'язки доглядати за онуками, і ви будете багато часу з ними проводити. Е, ну, е, тема дітей для вас буде так більш розвиватися. Повнолуння в Терезах, яке відбудеться також тринадцятого квітня, воно буде проходити по вашому дванадцятому сектору. І тут, можливо, знаєте, усамітнення, коли вам захочеться побути наодинці, або ви підете на лікарняний, будете змушені піти на лікарняний, або ви будете планувати якусь далеку подорож, дійсно, або поїдете в далеку подорож. Ну, багато кого можуть ще цікавити таємні знання, релігія, відвідувати місця сили, ходити там до церкви, їздити в монастирі. От, і, ну, взагалі, знаєте, так, ніби, знаєте, як прощатися з чимось. По Терезам, по дванадцятому повнолуння, це в нас завжди підведення підсумків. Це коли ми е, ставимо, можливо, крапку на чому. Можливо, ви будете прощатися зі старим життям, з кимось із того життя. Можливо, тут може бути, знаєте, як коли м, ви ставите крапку в якихось відносинах, дізналися якусь таємницю, е, от, яка раніше була від вас прихована. Або ви йдете більш в духовне, більш або духовне-релігійне, або вас почнуть цікавити таємні знання. Можливо, ви цікавитеся там психологією, езотерикою, астрологією, почнете більше в це якось впадати. Дехто може займатися йогою або якимись духовними практиками. Ну, це, знаєте, це наша духовність, це те, що душевне, коли ми шукаємо душевного спокою. От ви будете шукати цього душевного спокою. вісімнадцятого числа у нас Марс переходить в знак Лева, у ваш десятий сектор. Ну і Марс в Леві – це енергія, яку хочеться показати всім, щоб всі побачили, похвастатися. Це така яскрава енергія, енергія теплоти, коли ми даруємо тепло комусь, коли ми себе дуже активно проявляємо. І проявляти ви себе будете по десятому сектору, сектору кар'єри, роботи, а також соціальному статусу. Тобто тут може зрости ваша репутація, вас можуть помітити, вас, вам можуть запропонувати якусь посаду вищу. Тут ви можете активно проявлятися в роботі, не знаю, а може бути соціальна зміна в соціальному статусі, активність. Ну, також, ну, більше це, знаєте, по кар'єрі, по роботі. Ну, або якщо у вас є власний бізнес, можливо, ви будете розвивати якийсь свій бізнес. От. З дев'ятнадцятого по двадцять сьоме, ой, дев'ятнадцятого числа в нас сонечко переходить в знак Тельця, і двадцять сьомого квітня в нас там же буде новолуння у вашому сьомому секторі партнерських відносин. Тому, хто ще самотній, ви можете в квітні місяці познайомитися зі своєю половинкою, з людиною, яка буде вас підтримувати. Може це бути, буде спочатку друг ваш, так?
От, або гарний партнер для бізнесу. Можливо, ви знайдете собі партнера для бізнесу, якщо ви плануєте відкривати. Ну, все те, у вас перспективи розпочинаються по партнерським відносинам. Тобто ви можете знайти і ділових партнерів. Якщо ви надаєте послуги, збільшиться клієнтська база, особливо в травні місяці це вже буде діяти. Тут, знаєте, все те, що стосується і як ділових партнерських відносин, так і особистих партнерських відносин, домовленості, заключення договорів, переговори. Тут все це буде у вас дуже активно і відкривати перед вами нові перспективи, як в особистому житті, так і діловому. З двадцять третього по тридцяте число на нас буде діяти конфігурація Тау квадрату, і вона показує ту сферу життя, в яку нам потрібно докласти більше зусиль. І для вас це сьомий, десятий і четвертий сектори. І, знаєте, тут така конфігурація показує, що дійсно, можливо, ви вийдете на нову роботу або будете відкривати якусь свою справу, і там потрібно буде докладати багато зусиль. От, і так, що потрібно і займатися і нерухомістю, можливо, оренда приміщення, чи ви переїздите, якісь вирішувати домашні сімейні питання, і, і знову ж таки робочі питання, кар'єри. Ну, тут може бути і розрив відносин, якщо програється, якщо є показники в карті, воно програється в мінус, може бути розрив якихось відносин, можливо, ви підете з якоїсь роботи, от, або почнете працювати з дому, або навпаки будете докладати багато зусиль, саме от вийшли на нову роботу і знаєте, коли потрібно багато робити якоїсь роботи, або нова посада, і потрібно там багато працювати, і на сім'ю не буде вистачати часу, а тут ще й потрібно вирішувати якийсь ремонт, переїзд і щось в цьому дусі. От, і ви будете просто якось через те нервувати. тридцятого числа у нас Венера переходить в знак Овен, у ваш шостий сектор. І тут буде вже така активність, дійсно, можливо, ви побачите, що якийсь колега з вами фліртує. Ну, тут зміни у рутині, у побуті, знову ж таки, вся ця тема стає для вас ще більш активною, тобто, але це вже більше той побут, який приносить нам задоволення, це вже більше про наше здоров'я, можливо, хтось хворів і буде покращення свого здоров'я. От, і, ну, самопочуття, коли ви вже починаєте більш розцвітати, Венера нам приносить щастя, гармонію, красу і в партнерських відносинах, і для душі нашої ми робимо те, що нам подобається. Тому для вас отакий ось чудовий квітень місяць. Відкриває перед вами гарні перспективи по роботі, по вашому здоров'ю, для того, аби покращити своє здоров'я. Тому користуйтеся цими можливостями. Гарного вам місяця, підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.